Со слов убитого, он рассказывал, что между подозреваемым и им был конфликт в ресторане. Они якобы из-за того, что убитый недостаточно уважительно обратился к одному из подозреваемых. Мы наблюдаем, что дело затягивается, это 100%.
Затягується. Вони до цього були знайомі з цим?
Да. То есть ничего такого как бы между ними раньше, просто на ровном месте вот такая вот проблема.
Скажіть, будь ласка, до редакції онлайн-медіа Альтернатива.орг звернулася Олена МАЛЕНКОВА, родичка вбитого 19 листопада 2025 року Віталія Арнаута, з проханням поширити інформацію про подробиці того дня, коли Віталія була вбита, адже всі близькі дуже стурбовані, що досудове слідство не рухається, а основні підозрювані, на яких вони вказують, досі на волі.
У них была в этот вечер. Мы с ним выехали из дому, начали ехать, потушился свет. Я его подвезла, вот возле фуры оставила. Через 10 минут мне звонит моя родная сестра и говорит: ты где его оставила? Он не выходит на связь, не поднимает трубку. Я говорю: Маша, я оставила возле фуры его и уехала. Было темно. Дальше она начала названивать всем друзьям, начальнику, чтобы он посмотрел, двигается фура или нет. Он сказал, что фура на месте, как бы движения не было. Она начала дальше названивать ему.
Ну, через який час ви встановили, що він вже загинув?
Я приехала сюда в 10 часов.
Да.
Она мне сказала, что если машина на месте стоит, она никуда не двинулась, я быстро сажусь и еду сюда. Тогда я в 10 часов обнаружила, еду и увижу, что лежит человек накрытый. Полиция уже...
Вже поліція була на місці, так?
Да.
Угу. Ви давали покази поліцейським? Да. Скажіть, будь ласка, вам відомо про якусь конфліктну ситуацію, яка у нього відбулася до цього?
Да, со слов убитого, он рассказывал, что между подозреваемым и им был конфликт в ресторане. Они якобы из-за того, что убитый недостаточно уважительно обратился к одному из подозреваемых.
Вони до цього були знайомі з цим?
Да. То есть ничего такого как бы между ними раньше, просто на ровном месте вот такая вот проблема.
Скажіть, будь ласка, про цих людей вже надали покази поліції, що вони можуть бути підозрювані?
Так.
А вони десь зараз перебувають, ви знаєте, вам відомо?
Нет, неведомо, и их полиция особо и не торопится искать. До сих пор они не подали в розыск их.
Вони навіть не допитані, ні розшуку, нічого не.
Нет, им только...
А якісь, може, їм надавали повістки?
Да, им надали першу повістку, сказали, что первая, вторая, третья, если они не придут, то уже только тогда объявят в розыск.
А де мешкають ці люди?
Один в городе, да, в місті Одеса, другий в селі Дмитрика Болградського району.
В місті Одеса, так? Болградського. Скажіть, будь ласка, а як їх звати?
Один, первый Аврамов Иван Дмитриевич, 85-го года рождения.
Угу.
Второй Варсан Микола Федорович, по-моему, 88-го года рождения.
Угу. Угу.
Они 100% знали, что как-то они выяснили, что он будет именно в этот момент, в это время тут, и поджидали его.
А яким чином вони його вбили? Ножом чи вогнепальною зброєю?
Скорее всего, что были очень тяжелые травмы головы и туловища. Скорее всего, это была либо палка, либо трубы.
А, тобто вони його побили, так? Да?
Да, они очень жестоко, с особой жестокостью его били.
Постріли були з одних?
Да, и были пулевые ранения в ногу и в руку.
Ну, як ви думаєте, чому поліція не оголошує їх в розшук?
Я думаю, что дело затягивается. Я пока что не могу сказать, по какой причине они это. Ну, видно, мы наблюдаем, что дело затягивается, это 100%.
Затягується.
И по камерам видно, что, возможно, это 100% эти люди.
А, тобто вони засвітились на відеокамеру, так?
Да.
Ага, тобто їх ви бачили вже. Хорошо,
Да, в тот вечер они засветились на камеру, они были в этом районе, «Седьмое небо».
Також я зустрівся з Олександром, який був першим на місці скоєння злочину та який викликав поліцію та швидку.
Це було десь в 21:10. Я їхав зі сторони Одеси в сторону блокпоста. Під'їхавши ближе до фури, до задньої частини прицепа, я побачив тіло, яке лежало нерухомо. Під'їхавши ще ближче, я побачив тіло закровавлене. Я зупинився за фурою, дождався, поки проїде весь поток машин, здав заднім ходом до задньої частини прицепа, вийшов з машини, побачив, що тіло лежить нерухоме, без свідомості. Я зразу потрогав пульс. Пульс в людини був. Я зателефонував на 102 в 9:21:15. Я зателефонував на 102, сказав, щоб швидко визвали наряд поліції і
І швидку допомогу.
швидку допомогу. Потім я достав аптечку свою особисту з автомобіля, почав надавати першу медичну допомогу, але тіло лежало нерухомо, я з ним говорив, ну, він мені нічого не відповідав.
Які побої ми бачили на його тілі?
В його була розбита голова з лівої сторони, зверху. Він весь був в крові. Потім, коли я вже зрозумів, що він починає, ну, помирає, він почав хрипіти дуже сильно.
Угу.
Я достав термоковдру, накрив його термоковдрою, ну, щоб тіло зберігало тепло.
Угу.
Потім я почав дивитися його на ножові поранення, бо було дуже багато крові і непонятно, откуда вона, ну, текла.
Угу.
Я йому задер ззаду кофту, І побачив, що вся спина, починає від шиї до поясниці, вся спина була повністю синя, ну, побита дуже сильно.
Угу. Угу. Угу.
Потім я перевернув його на бік, подивився, живот його був цілий, все на животі було ціле. Коли вийшла поліція, вони в його не поміряли пульс, вони не убідилися, що він, ну, помер, чи він живий, не надали, поліція не надала ніякої допомоги йому, ну, навіть не, вони його навіть не чіпали.
Навіть не домагались. Ага.
Тобто я поліції показую, що тут голова розбита. Потім вже коли поліція підійшла, вже розрішила, ну, трогати його, я його перевернув на другий бік ще раз, я їм показую, що тут, ну, побили людину. Поліцейський зразу сказав, що ні, це його збили. Його збив автомобіль. Я поліцейському, ну, пояснюю, що його не збили, його побили. І коли вже поліцейський достав там свої фонарики, почало, ну, більше освітлення будь, я побачив його в нозі, дирку, ну, похоже на поранення, на пульове поранення в голові, дирку похоже на пульове поранення.
Кульове поранення. Ага.
І вже коли ще раз я потрогав йому пульс, його вже пульса не було, але тіло було, коли поліція приїхала, тіло ще було тепле.
Угу.
Я посвітив фонариком з телефона йому в зрачки, зрачки вже не реагували. Тобто мозок помер швидше, ніж зупинилося серце.
Угу. Ну, тобто всі ознаки того, що це було жорстоке вбивство
Да, дуже жорстоке було вбивство. І потім ми з поліцейськими підійшли до кабіни. В кабіні нікого не було. Ми обійшли спереду кабіни, лежали ключі від автомобіля. Автомобіль був заведений, і ключі лежали на вулиці.
на вулиці.
Лежали його тапочки і лежав подалі десь там телефон.
Угу.
Екраном донизу. Я, ну, нічого не чіпав, бо слідчий заборонив все чіпати.
Заборонив.
Потім ми вернулися назад, коли ми йшли сюдою, то я бачив сліди, ну, було грязно, бачив сліди, що от він повз. Видно, що його вбили біля кабіни, да, от де калюжа.
Да, чуть подалі. Ага. Да.
Його вбили там, але він сюди повз, бо тут проходять люди на сьоме небо, сюди проходять і туди проходять люди.
А, да.
Тобто він хотів повзти назад, щоб його побачили.
Щоб люди побачили люди.
Да. Проїжджало дуже багато машин за це время, що я там стояв, то навіть не зупинився, нічого не спитали, чи допомога треба, чи не.
Ну, вас допитали слідчі?
Да, слідчі допитали, я дав всі пояснення ну, від начала до кінця.
Да. Да.
І все.
Близькі загиблого Арнаута Віталія Петровича звертаються до всіх, у кого є будь-яка інформація про осіб, яких вони підозрюють у скоєнні цього жахливого злочину, а саме про Аврамова Івана Дмитровича 1985 року народження та про Варсана Миколу Івановича 1988 року народження. Будь-яка інформація, навіть анонімна, може допомогти для встановлення істини по цій справі. Про наявну інформацію повідомляйте до редакції онлайн-медіа по реквізитам, які зараз вказані на екрані. Продовжую слідкувати за справою. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.